Забор покрасити. Сьогодні я буду е, як? Показувати вам, як получити оцю штуку. Оцей меч, бачите, різнокольоровий. Так, спочатку нам треба зайти в цю ігру. R P Battle Mini Games. Якщо я неправильно щось м, почитав, почитайте правильно, будь ласка. Так, заходим, заходим, заходим. За... Бля, заходим. Чекаємо. У мене буде це довго. Короче. Когда прогрузится, тогда прогрузится. Хоть зависля. Еще развисне, походу. О, це ми скіпаємо, то воно нам не треба. Так, щоб цей меч получить, спочатку ставимо, ставимо лайк, може там ставити. Йдемо вон туди. Фіу. Я паркурист. Фіу, фіу, фіу. Ну і заходимо в оцю цю штуку. Інтрап. Говорю, не вмію по-англійськи читати, що тут все англійське. Е, нажимаю на цю штучку. Е, бачите, оцю тут я, отака штука є, ну я вже забрав, так що я вже можу не нажимати. Як тільки у вас, як тільки у вас тут вилізе бейджик, виходите і получаєте цей меч. Отак він дивиться на мені. Це тепер моя нова частинка наш супер-пупер аватарич. Ось так він виглядить на мені. Тоді всім пока і.